Команда розвитку. сто двадцять шість людей різного віку, статі та статусу довірилися новоствореній політичній силі. Нині ж зібралися, аби пересвідчитися у вірності свого вибору та обрати місцевих керівників.
У нас будь за ці двадцять років, практично двадцять три роки незалежності, будувалися партії так званого вождівського типу. Навіть не лідерського типу, а з'являється вождь, до якого всі збираються, і потім він, він вирішує, хто буде працювати поруч з ним, які ідеї вони будуть говорити. Тобто ніякої демократії всередині партії немає, але ця партія, вона хоче побудувати демократичну Україну. Так не буде.
Аби було інакше, борються не лише з вождізмом. Серед основних прагнень називають підйом економіки, популяризацію української мови та відновлення розбитих війною областей.
Досить очікувати, що хтось вирішить наші проблеми. Необхідно якнайшвидше долучатися до політичного процесу та разом із прогресивною командою розвитку, серед пріоритетних завдань якої є об'єднання країни, розвиток економіки, економіки, ліквідація корупції, децентралізація влади, забезпечення прагматичної зовнішньої політики. Ми чудово розуміємо, що розбрат і політичні міжусобиці ніколи не приведуть до розвитку України.
Партія розвитку України готова результативно співпрацювати з іншими політичними силами, аби гарантувати країні демократію, прогрес та краще майбутнє.
Мислячі люди вже хочуть не лише грошей. Їх потреби стали складнішими. Їм набридло, що влада вважає їх бидлом, їм не подобається, що в Україні живуть не за законами, а за поняттями. Вони більше не дивитимуться, як купка людей при владі розтаскують і розпилюють країну. Вони все більше усвідомлюють, поки в політику не прийдуть нові, освічені, амбіціозні, молоді та чесні політики, нами управлятимуть бандити і зрадники, сірі стіні професіонали, які пробилися завдяки відсутності совісті і азіатсько-варварській клановій системі.
У післяреволюційній Україні складно створити політичну силу, яка б викликала довіру та інтерес людей. У партії розвитку запевняють, мають все необхідне, аби цього досягти.
Партия развития вводит молодежь в состав на равных правах и также ровно, как и прекрасную половину человечества. Также, в, если мы говорим о том, что у нас нет вождизма, у нас есть сильная команда, команда развития, команда, которая э, включает в себя и собрала профессионалов своего дела.
З-поміж іншого, на конференції затверджують заяву про суспільно-політичну ситуацію на Сумщині. Члени партії розвитку вкрай занепокоєні економічною кризою, завищенням цін на комунальні послуги і продукти харчування та відсутністю ефективних рішень щодо врегулювання ситуації на Сході. Тому, аби мати вплив на прийняття рішень в регіоні, обирають собі керівника, якому довіряють.
У мене є пропозиція обрати керівником регіонального комітету Партії розвитку України Стрельченка Олександра Юрійовича.
Кандидатуру Олександра Стрельченка присутні підтримують одноголосно.
Виправдаю вашу довіру.
Насправді це величезний тягар такий, але я вас поздравляю.
Дякую.
Першим заступником стає Володимир Єщенко, головою виконкому – Микола Войтенко. З новим керівництвом та інноваційною програмою, говорять партійці, вони готові втілювати поставлені цілі в життя. Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, А Т В.